Доброго дня і всім найщиріші мої вітання. Я сьогодні трішки відступила від класичних своїх рецептів, і мені захотілося зробити, знаєте, той домашній, простий, колишній торт, який, ну, як вам сказати, робили на скору руку, особливо влітку. Цей торт готувала мені моя мама, цей торт готувала своїм дітям я. І цей торт, я так думаю, роблять дуже багато господинь. Є. Бачите, це, як у нас колись казали, лінивий Наполеон або, або просто холодний торт, без мороки, без випікання. Як я його готувала, подивіться, будь ласка, мені подобається і рецепт, і смак. Та й робиться легко і бистро. Так що готуйте разом зі мною, а я пішла пити чай. Ще дивіться, яка смакота. Бачите? М-м. Ой, чесно смачно. Поїхали. І так, з чого розпочинається наш рецепт? Дивіться, знамените печиво до кави. Виробника, я думаю, ви догадались, хто. Банани, якщо у вас немає отаких маленьких, вони самі смачні, такі е, банани можете взяти будь-які. Я думаю, що замість оцих шести маленьких можна взяти три середніх або два великих, але щоб вони були абсолютно спілі, навіть почали отак на е, кірочці трішки чорніти, то якраз будуть спілі. Дві пачки сметани п'ятнадцять відсотків жирності. Цукрова пудра для е, смаку, для того, щоб... Е, можна взяти сахар, але цукрова пудра, вона швидше в сметані розтане, ви швидше зрозумієте, який вам потрібно смак. І у мене є ось полуниця, перетерта з цукром. Це е, якраз такого, ну, такого вона стану, дивіться, от вона рідка, щоб забарвити е, іншу половину сметани, і буде різнокольоровий у нас прослойка. Ну, ви це бачили на початку. Значить, розбираємо печиво, банани розбираємо в миску, спілі банани в миску, або погружним блендером їх розбиваємо, або якщо, то така товкачка, ми їх гарно пожмемо. Ну, я покажу. Поїхали. Дивіться, коли переспівші банани, ну, добре спілі, вони дуже гарно перетираються на пюре навіть цією товкачкою. Якщо, може, трошки такі твердіші, що не перетираються, то то вже тоді беріть блендер. Блендер поб'є все.
Так, кашу цю зробили. Дивіться тільки, якщо десь залишиться один кусочок, нічого страшного, то все добре. Сюди видушую сметану, перемішаємо, попробуємо на цукор, і одна змазка для коржів буде готова. Я вам скажу точно, що зроблений оцей торт своїми руками, що зимою, що літом, завжди актуальний, завжди без мороки. Я вам скажу, що кондитерка – це не мій коньок, це сто відсотків не мій коник, але ці торти в мене виходять завжди. Один пакет сметани з бананами, дивіться, перемішано ось тут. Інший пакет сметани я вже в миску вилила. І сюди я додаю перетерту полуницю з цукром. І маємо, дивіться, інший такий дуже красивий колір. Чому не кажу, скільки потрібно додати цукрової пудри чи цукру, це ви робіть на свій смак. Але додати потрібно, тому що якщо воно буде зовсім прісне, буде несмачно. Сюди я, припустимо, до бананів я додала приблизно столова ложка. Сюди теж добавлю, тоді скуштую, мені на смак підходить, значить готуємо. От і головне у нас є і перемазка з бананами, і ця рожева з полуницею. Відставляємо в сторону для роботи. Тепер дивіться, у мене є для торта отака ось форма. Це класична, вона продається, а можна і на отаку положити. Головне, щоб у вас воно було добре, потім його розрізати і знімати. Все інше буде неважливо колір, неважливо розмір. Який зробите, такий і буде. Зробите меншу по формі, буде вищий торт. Зробите стандартно, буде стандартно, а зробите квадратним, буде квадратним. Як зробите? Ну, головне, щоб вам було смачно. Буду зараз показувати, як ми викладаємо. Ну, а далі ви, мабуть, зрозуміли, що я буду робити. Кожен шар, кожен слой перекладається і перемазується відповідно Нашою сметаною з ягодами. Чому поклала бумагу? Щас я вам розказую. Бумага положена для того, щоб, по-перше, краще буде знімати, як і звичайний торт. І е, воно буде собі на бумазі лежать, ви собі зняли, і без всякої мороки все воно тримає, ніде нікуди нічого не потече, тому що бумага ця прожирована. З бумагою буде набагато краще. Тепер дивіться, викладаємо інший шар і інший перекладаємо, ну, перетираємо іншою намазкою. Що хотіла вам сказати. Якщо хочете, щоб трималося, не було так, як оце в мене буде виложено стовпчиками, але воно розтане, то можна пересунути і половинку. Розумієте? Дві половинки, щоб воно не трималося однієї, якби однієї форми, однієї, одного стовпчика. Але, не дивлячись ні на що, все рівно воно не розповзеться, тому що оці наші коржики, вони розтануть. Це буде бомбезний Наполеон, я вам скажу. І дуже смачно, дуже поширений цей рецепт, але у кожної хазяйки, знаєте, він відрізняється тим, що одна робить на такому печиві, інші роблять на печиві Марія. Я завжди беру якраз оце печиво пісочне, печиво таке смачне. І отак пересипаємо, робимо так все до кінця. Отут у мене пішло чотири пачки печива. Дивіться, я так трішки далі відсуну. Бачите, як, який він получився. Тепер ще раз зверху отак трішки поливаємо останній шар. І боки, тому що більш сухіше таке, боки намазуємо отею намазкою, яка з бананом. Трішки замазуємо все. Гарно промазуємо. Для того, бачите, ложиться і бумага. Воно впитається. Ви ще раз потім його підмажете. Потім ще раз, ну якби біля будь-якого, біля будь-якої страви потрібно трішки позаглядати. От і тут ми оце зараз промажемо.
щоб воно гарно пропиталося. Поки ми отримали з вами отаку біло-рожеву красу. Ви не ховайте його відразу в холодильник, нехай він постоє, нехай коржі пройдуть сметаною, пропитаються добре. Потім, ну, поки він у вас буде перед очима, ви отак періодично підхвачуєте цю сметанку, вона буде все рідше і рідше стікати. Ви будете підправляти, і у вас буде отака краса. Потім я вам покажу перед тим, як ставити в холодильник, як ми його з вами оформимо до кінця. І будете бачити, що ми будемо робити далі. Пройшло декілька годин. Дивіться, вже видно, що немає, вже впитується, впитується дуже гарно. Впиталося, вже внизу немає нашої сметани, вона вже, я отак підхвачувала, підмазувала. Вона вся вже в коржах. Так, це у нас зроблено. Тепер, от дивіться, можна як зимою розморожену, так і літом свіжу полуничку поставили для краси. Ну і кину декілька черешеньок. Буде смакота. Тепер це все накриваємо. Ще можна, якщо хочете, обрізати форму нашу. Зараз я отак обріжу, щоб лишньої бумаги не було. У мене є, ну це набір для торта, через те у мене є кришка. Якщо немає кришки, не накривайте, це вже йде по вашому бажанню, дивлячись, де ви будете робити. Прижали бумажку, отак ось, і накрили кришкою. І у вас красивий торт в холодильник. Все, ставимо в холодильник. Маю результат роботи. Дивіться, вже дістала, вже холодного компоту налила. Настільки смачно, кажу точно, дуже смакує. Угу. Бомба.
А взагалі хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мої відео, пишете мені коментарі. Дуже велике спасибі. Ставте, будь ласка, лайки, якщо не шкода. Підписуйтесь, хто не підписаний. Мої прості рецепти, вони від вас, від народу. Щиро вам ще раз дякую, смакуйте на здоров'я і до зустрічі!